Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.